<laughs> Так, такою фігнею я ще не займався. Опа! Бамбук — це діло дуже гарне. А ні, не так. Бамбук. Сидів я якось біля ганку, займався тим, що на світанку сценарій нового. Кхем, вибачте, діду погано було. Діда вже увезли, приємного перегляду. В нас на сервері так заведено, що ми любимо залишати один одному сюрпризи. Це може бути табличка з неприйнятним в високому суспільстві надписом, перевернутий молот чи трошечки бамбуку. До чого це я? Одного разу один маловідомий і взагалі ніхто про нього не знає, і реально фу. Хлопці, це жарт! Не бийте мене! Один з найвеличніших українських стрімерів мав необережність зробити пост. Я цейво, проміняв вас на шашлик. У, сука, хату бамбуком засаджу, коли світло буде. Чекаю. Як ви зрозуміли, світло в мене є. Що ж, пан Фелес живе на території, котру називають Галичленд, і вона досить велика. Провівши невеличку розвідку, я з'ясував, що в Галичленді щонайменш мільйон блоків, а запаси бамбуку я вже витратив на базі Олімпи. Тож мені абсолютно точно треба їх поновити. Ходімо за мною. Нам потрібно по одному бамбуку на кожен блок території Галичленду. З цього витікає декілька проблем. А. Мені треба стільки бамбуку. Б. Мені треба стільки бамбуку доставити в Галичленд. І В. Мені треба посадити весь цей бамбук, поки Фелеса немає на сервері. Що ж, проблеми треба вирішувати по одній, а це значить, що почнеться все з фарму. Щоб ви розуміли, така кількість бамбуку – це ось стільки подвійних скринь. А ось стільки подвійних скринь – це розмір ось цього дому. Тут точно не обійтись без ферми. Побудую я ферму в місці, де її точно ніхто не знайде. Ну добре, не прям під нею, але вона має бути достатньо близько, щоб не тягти потім цей бамбук через весь світ. Що ж, роботи в нас багатенько, тож почнемо. Пс, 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 пс. Дякую.
Важливо буде робити ферму не на популярних висотах, щоб він точно випадково не викопався до неї, а також повністю замаскувати входи з усіх печер до неї. І ось це місце ідеально підходить. Для контексту, навіть з буром риття цього клятого місця зайняло три години, а поставити лайк займає одну секунду. Думай. Те. Текс, давайте згадувати. Для стандартної ферми нам треба один бамбук, один спостерігач, один поршень та пару редстоуну. А в нас, враховуючи швидкість росту бамбуку в середньому в один блок за двісті чотири секунди, на мільйон піде всього шість з половиною років. Пф, нам підходить. Ну, або ж ні. Ми, звісно, можемо збільшити ферму, скажімо, в тисячу разів, і тоді потрібний бамбук ми нафармимо всього за шістдесят годин АФК. Але знаєте, щось я не маю бажання збирати ресурсів на тисячу поршнів, спостерігачів, а потім все це ставити. Має бути кращий спосіб. Це наша соковита авіація, і ви не дивіться, що вона призначена для збору бамбуку, бо роздомбіть чиюсь хату вона теж може легко, тільки динаміт прикрути. Але так як москалів в нас нема, то і бомбіть нікого. Тож бомбезний літачок йде відпочивати, а ми йдемо будувати ферму, засновану на цих машинах. Так, не густо. Хоч ця ферма і є набагато просунутішою за звичайну, нам все одно треба до сто біса ресурсів. Тож... Дивлячись на ось цей список, ми спочатку втрачаємо нафіг свідомість, бо ви подивіться, скільки тут всього. сорок вісім тисяч блоків. Це розмір монастирища. Але, закинувшись монтедолом, збираємо раму і починаємо розбиратись. Найбільш проблемними тут є залізо, редстоун, слиз, нитки, мед, багнюка, сланець, кварц, теракота, рейки, дерево, аметист. Коротше, проблемною тут є кількість. Але якщо поруч з тобою надійні люди, команда, котра не підведе, команда, котра тримає землю під твоїми ногами, то ніякі цифри не лякають. Тому половину ресурсів я просто купив, а інша це три години в шахтах, невеличка ферма кругляку, невеличка ферма бджіл і багато, дуже багато крафту. Пс. Якщо хочете подивитись гайди на ці ферми від мене, то ставте лайк. сто лайків, і я викладаю їх на другому каналі. Фу, жахіття яке. І хто буде збирати стільки ресурсів? О, ви тут? Ну що ж, давайте будувати.
А поки він будує, я розкажу анекдот. Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Приходить якось в магазин і каже продавцеві: дайте мені сім пачок масла, одну не треба. Хе-хе-хе. Що ж, тепер нам залишається тільки чекати. І щоб не витріщатись на бамбук найближчі десять годин, пропоную перейти до другої проблеми. Ходімо. Так як енд в нашому соковитому світі ще закритий, в мене немає можливості використовувати найкращий предмет в грі. І от постає питання, а як же ж в біса перетягти мільйон блоків до бази Фелеса? Що ж, нам треба уявити, що ми бедуїни, і водити каравани. Бо лами зі скринями — це, напевно, найшвидший доступний спосіб транспортування. Як же ж добре, що я вумний і наших вантажників я вже підготував. Так, тут десь мають з'явлі-, з'явлітися лами. Шукаємо ламів. Я дивився Вікіпедію, вони спавняться в саваннах. Лама — це нейтральний. На вітряних пагорбах, пагорбах, саванних плато та саваннах. Шановне панство, чатик, ми можемо тут бачити паранормальне явище. Я не знаю, як це описати, але я бачу таке вперше в своєму житті. Ми бачимо якийсь літаючий, сигароподібний об'єкт е, у небі. Це, напевно, інопришеленці. Я пропоную <clears throat> до сусідів їх відправити. Може, вони з ними щось гарне зроблять. То? Я тебе чув. Ти де? А? От мені треба оці два, тільки, ну, типу, інші. Нормальні. А приручені лами можна розводити, годуючи один тричук сіна. Обидві батьки повинні бути приручені до того, як вони лам крамаря. Але що сюди? Вибачте, мені довелось. Я не хотів. Вони перші не... Ні! Тільки не думай! Мені довелось. Шановне панство ламство. Та досить тобі харкатись. Іди сюди. Оті які молодці. Оті які молодці. А для того, щоб навіть випадково на реплеї склад з бамбуком не було знайдено, я буду використовувати бочки, бо вони є звичайним блоком, і якщо обставити їх камінням, буде неможливо їх знайти, не знаючи координати. Але для них треба купа деревини. Що ж, ферма?
Ця ферма деревини покриє усі сто відсотків моїх потреб, а будував я її на стрімі, як і розводив лам. Тож підписуйтесь на мій Twitch. А тепер потрохи переміщуємо бамбук. Минуло декілька годин транспортування, і тепер бамбук готовий до висаджування. Але висаджувати його – це дуже довгий процес, тож мені потрібен помічник.
Дідо зійшов з небес.
Ти що, сказився чи що? Для того, щоб точно не зіпсувати Фелесу сюрприз, ми будемо висаджувати бамбук вночі. Тож ми дочекались, поки вельмишановний пан покине сервер, і зайнялись нашим городиком. Якщо ви думаєте, що це просто, то звичайним способом вдвох за годину ми висаджуємо десь десять тисяч бамбуку, а на мільйон пішло б сто годин. І це нас ніфіга не влаштовує. Тож ми, аби максимально пришвидшитись, зарядились місцевим нон-стопом, обмазались проміннями священного маяку та встановили собі кібернетичні імпланти. І це я не тільки про Майнкрафт. Годину за годиною ми проводили за засаджуванням, стак за стаком, спустошуючи свій інвентар і наповнюючи Галичленд силою бамбуку. І ось, коли сонце було вже високо, ми нарешті закінчили. Ніколи не думав, що буду таким займатись, але це прекрасно.
Повністю і абсолютно з вами згоден, пане Потомкіч.
Бедрока нема. Сука, не дай Боже, я помру. Чекайте, чекайте, я все скину кудись, бо то зараз, блядь, мене вб'ють. Я зараз зайду в портал і я впаду, прикиньте. Вони якусь хуйню зробили, я впевнений. Ці курва соковиті, вони жахливі люди. Чат, дивіться, я не їм не довіряю, я зараз роздягаюся, мені пох. Я роздягаюся, все скидаю, блядь, дуже цінні речі.
Діду!
Діду!
Сюрприз!
Привіт!
Сюрприз!
У!
Сюрприз! Сюрприз!
Сюрприз!
Сюрприз!
Сюрприз!
А чо, а куди ти тікаєш? А куди ти тікаєш?
А ну быстро сюди.
Виходь, виходь.
Я не люблю людей! Фу, люди. А все пиздець. Добре, я йду. Що є?
Так, ну, як тобі база?
Христос воскрес, чи що, я не розумію?
Тобі подобається?
Воістину воскрес!
Діду, діду, йди сюди.
Я не можу так відповісти.
Діду, діду, діду. Вам, як вам база? Як вам база? Вам подобається?
Слухай, ну, пиздато, пиздато. Я думаю, T N T поможе.
А, тобі треба офігіти. Ти хоч, ти, треба, щоб ти офігів. Давай, діду. Тебе.
Відбамбучили. <laughs> Мене відбамбучили.
О, ну слухай, діду, тут затишно, знаєш, прям дуже файно.
Та що жалко, та вони це знесуть. Читами, ми читами знесемо.
По-домашньому. Нікуди їхати не треба.
Щось мало бу- він закінчиться, блядь, чи ні?
Головне дихай, не забувай дихати, діду.
Він не... з- Я їбу. А це реально, типу, було взагалі нехуй робити. Я- Це самий кончений пранк в світі.
Зараз серце стане.
Так і напишіть, будь ласка. Самий кончений. Я їбу, за що Галичленд? Це тепер Галикбук. Ні, Галичбук. А як це прибрати? Ну, е, влівнути сервер, як тобі ідейка залітка. Блять, мені чанків не вистачає. У, член! <laughs> Матко рідна.
Які б масштабні пранки не були, мета в них одна – принести позитивні емоції друзям і відволікти їх від суворої реальності. Але все ж забувати про неї не можна. Тому допомагайте силам оборони, підтримуйте українське та бережіть один одного. Слава Україні!